Аркуш справи двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім. Клопотання також подано в порядку статті вісімдесят три Ц П К, за якою сторона відповідача просить встановити додатковий строк для подання доказів, що потребують обробки технічними засобами аудіо-відеофіксації, також приєднати до матеріалів справи цей номер цієї справи додаткові докази, а саме ухвала Придніпровського суду від шостого травня двадцять другого року, справа сімсот одинадцять вісімнадцять сімдесят два двадцять два, це суддя Кондратська відкрила провадження, наказ два К від десятого серпня двадцятого року, акт приймання передачі печатки номер один від дванадцятого серпня двадцятого, витяг з трудової книжки Помченка, витяг Д Р П О від десятого лютого двадцять першого. В порядку виконання повідомляю про відсутність необхідності надсилання вказаних доказів позивачу у зв'язку з перебуванням останніх у володінні як Середенка, так і Помченка. Ну і долучена відповідні всі ухвала, наказ, що стосується звільнення з посади голови правління Середенка. Акт номер один приймання передачі печатки, копія трудової книжки чи витяг, не знаю, щодо Помченка. Пожалуйста, слово стороні відповідача.
Ну, зразу зауважу, що після минулого засідання ці докази, відповідно до вимог законодавства, направлені додатково ще позивачу, незважаючи на зауваження, що не потребують, вони направлені і докази надані суду наступним клопотанням. З приводу самого клопотання про залучення додаткових доказів. Знову звертаю увагу суду, що в нашому процесі е, е, в один і той же період, неповний, але частково, головою правління було дві особи.
Да ладно!
Одна з них – це, власне, позивач, інша особа – це Помченко Сергій Вікторович, якого суд відмовився викликати в якості свідка і підтвердити або спростувати певні обставини. Але, відповідно до поданих доказів, зараз існує у відповідача судова справа, реальна судова справа, ухвалу ми додали, яка відкрита за позовом Помченка Сергія Вікторовича, І він претендує на виплати, він підтверджує, що він працював у цьому кооперативі, і той період, за який йде зараз спір судовий, співпадає з періодом Середенка, частково. Виходить так, що ми будемо оплачувати за результатами програного суду двом людям заробітну плату, компенсації і виплати. І це при тому, що на, від... на наші запитання позивач надає відповідь, я не знаю, хто такий Помченко, питайте його.
А ви запитайте, хто тоді тимчасово виконував.
Я запитаю, я вас питаю.
Ні-ні-ні, питання на запитання не може бути.
А суд забороняє нам цього Помченка викликати і його допитати, щоб встановити істину. Тому ми додаємо до суду підтвердження того, що Середенко ознайомлений з наказом про звільнення, добровільно його отримав. У наказі зазначена підстава за згодою сторін. Середенко підтвердив, він не оскаржував своє звільнення, не звертався до суду з відповідним позовом, установлений законом строк. Крім цього, передав добровільно печатку. Дві особи, які вступили у зговір, Помченко і Середенко, оформили якесь фіктивне звільнення. Один з них в порушення вимог законодавства, зловживаючи правом, не пішов і не вивів із державного реєстру інформацію про Середенка. Середенко довольний, ходив собі і засвідчував навіть на зборах е, членам кооперативу про те, що він не працює, люди добрі, що ви від мене хочете, я вже шість місяців у кооперативі не працюю. Інший пішов до реєстратора, спробував зареєструватися. Реєстратор відмовив, тому що це некомпетентність правління у складі там п'яти чи семи чоловік, які підписували. І Помченко мав повне право звернутися до суду, оскаржити і затвердити себе у встановленому законом порядку як керівник кооперативу, не Т В О, а як керівник. Але вони цього не зробили. Саме ці докази, які ми просимо долучити до справи, і підтверджують наявність подвійного головування у період між двадцятим і двадцять першим роком, по час обрання Флорі Григорійовича головою правління, подвійне існування двох людей, які виконували обов'язки голови правління, чи Т В О, чи незаконно звільнений там, неправильно, чи якось, і при цьому претендують у двох очевидних судових процесах.
Ще питання в зв'язку з клопотанням будуть?
Да, ваша честь, питання.
Пожалуйста.
Скажіть, ви долучили наказ номер два К, акт е, про передачу печатки. Е, скажіть, будь ласка, оці документи у вас в кооперативі є? Чи вони в матеріалах справи?
Як оригінали чи як що? Чи як копії?
Ну, ну да, як оригінал. Як, це все-таки кооператив «Сирена» від імені Помченко, начебто діє від імені кооперативу. Чи наявні ці документи в кооперативі «Сирена»?
Я готовий відповісти.
Мы бандито, знаменито, мы стрелято пистолето. Ой, yes. Мы фиато, разъезжато целый день в кабриолето. Ой, yes. Постоянно пьем чинзано, постоянно сыто пьяно. Ой, yes. Держим банко, миллионо и плеванто на законно. Держим банко, миллионо и плеванто на законно. Держим банко, миллионо и плеванто на законно.
Я зрозумів, що у вас, як в кооперативі, цих матеріалів немає, правильно?
До сих пор немає.
Ваша честь, ми заперечуємо щодо задоволення клопотання, оскільки дванадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року створили клопотання про долучення цих доказів до матеріалів справи. Тобто після спливу, піврічного спливу з моменту, коли він дізнався про наявність цих матеріалів, коли вони подали позов до суду в цій справі.
Погоджується Середенко чи щось бажає додати?
Погоджуюсь, погоджуюсь.
Зрозуміло. Заслухавши думку з даного клопотання, суд, радившись на місці, ухвалив залишити його без розгляду. По-перше, як я вже зазначала, і це вказує закон, докази надаються разом з відзивом і надаються або повідомляються разом з відзивом. Зрозуміло, що справа в нас відкрита провадження дана раніше, до е, моменту отримання стороною відповідача по іншій справі таких документів, але принаймні ми сьогодні в судовому засіданні встановили, що ще до дати, на яку призначалося засідання по іншій справі, до двадцять шостого липня дві тисячі двадцять другого року. Ці матеріали були наявні раніше, ніж, враховуючи, що вони надійшли до суду це клопотання дванадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Клопотання про те, як вказує сторона відповідача, про встановлення додаткового строку, ну, такого не передбачено законом. Крім того, на думку суду, враховуючи норми, знову ж таки, статті вісімдесят третьої, сто вісімдесят третьої Ц П К, визначено, що якщо подається якесь клопотання, зокрема долучення доказів, сторона, в даному випадку, яка їх подає, зобов'язана надати суду підтвердження направлення таких доказів іншій стороні або надати розписку про те, що інша сторона такі докази отримала. До даного клопотання не надано підтвердження направлення або вручення стороні позивача таких доказів. Відповідно, порушений і порядок надання доказів.
Зразу зауважу, що після минулого засідання ці докази, відповідно до вимог законодавства, направлені додатково ще позивачу.
Не надано підтвердження направлення або вручення стороні позивача таких доказів.